Привіт-привіт! Рада вас вітати сьогодні на своєму каналі. Підключилась до вас, аби показати свої новиночки, іграшки за моїм власним майстер-класом. Отож, будемо зараз переглядати. Але спершу, за традицією, обов'язково побажаю вам миру, Божого благословіння і Божого захисту. Отож, в моїй колекції з'явилися динозаврики. Дуже часто мене запитували про динозавриків в моєму магазині, і в моєму асортименті серед моїх іграшок жодного не було. І ось тут нещодавно, до речі, у мене з'явився на каналі майстер-клас на зайчиків з сердечками. І захотілося якусь таку маленьку іграшечку ще, таку, яку можна було би, знаєте, яка була би невитратною по пряжі, або була невитратною по часу, але разом з тим, аби була якоюсь такою миловидною, яку можна було би в'язати на ярмарки. І взагалі, знаєте, на ті випадки, коли дитина хоче іграшку і хочеться щось дрібненьке, компактне і миловидне. Показую своїх динозавриків в таких незвичних кольорах, але зрозуміло для себе, що вони будуть виглядати взагалі у всіх комбінаціях, у всіх кольорах класно. Отож, показую вам ближче. Так, ось такий в мене хлопчик з'явився. Такий, бачите, серйозний, такий хитрун. <laughs> Бачите, як залежить, покажу вам дівчинку. Дівчинка така мила і не посміхається ніжно. А хлопчик, він такий серйозний, напевно, войовничий такий хлопчик. <laughs> Так, іграшки з ростом 12 сантиметрів до макушки голови, ось так, і 12,5-13 разом з гривою. Я це називаю гривою. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як називається ось ця частина тіла у динозавра. <laughs> Все збиралася загуглити і все ніяк. І в майстер-класі, до речі, я теж написала грива, бо не знаю, як воно називається. Треба виправити, підкажіть, будь ласка. Отож, іграшки дрібненькі, невитратні, іграшки цільно в'язані, починається в'язання від ніжок, вв'язуються ручки, закінчується повністю, ось так вив'язується голова, прошивається у нас хвостик і пришивається ось ця грива, ось так, вздовж тіла. Все інше плететься підряд. Ну і далі потрібно оформити мордочку, зробити утяжку мордочки.
І вишити брівки, віки, носика, посмішку, хто хоче таких войовничих <laughs> хлопців. Ще й посмішку можна вишити. Ну, з оформленням тут вже можна фантазувати, фантазувати, кому як сподобається. В мене є вже майже закінчений майстер-клас. В майстер-класі відфотографувала ось цю дівчинку, яку в'язала. Вона повністю відфотографована, повністю є оформлений майстер-клас. В майстер-класі буде фото і хлопчика на першій сторіночці, але загалом показую на дівчинці. Майстер-клас буде платний, але цінничок на нього буде досить доступний. Ну, це, знаєте, з тієї серії, коли хочеться трошечки компенсувати свої витрати по часу. Прошу всіх з розумінням віднестися до платних майстер-класів, бо це час майстринь. Я з повагою відношуся до всіх платних майстер-класів. Розумію, що це витрата часу, це витрата матеріалів. Відфотографувати, створити майстер-клас займає дуже багато часу, а тим паче, що якщо це буде відео-майстер-клас, ну там взагалі дуже, дуже багато часу це займає. Тому цінничок буде досить такий низький. Прошу з розумінням віднестися, кого цікавить майстер-клас на таких малят. Прошу звертайтеся в коментарях, а також залишу під відео номер телефону, на якому є Viber, можна написати туди. Також є сторіночка в Instagram, можна в Instagram написати. Майже закінчила вже, ще легенька верстка, ще трошечки фото додам, от вже готових малят, і можна буде в'язати по такому майстер-класу. До речі, хотіла попросити, хочу дати такий майстер-клас на тестування, в кого є бажання. Буквально одна майстриня, мені цікаво, які нюанси, які моменти можуть бути в цьому майстер-класі. Тому кому з майстринь цікаво протестувати, будь ласка, звертайтеся в коментарі, попрацюємо разом. Все, рада була повідомити для себе приємну новину. Мені динозаврики подобаються. Сподіваюся, сподобаються іншим майстриням. Бувайте! Миру, Божого благословіння, гарного настрою і Божого захисту майстриням наснаги, творчої наснаги. Бувайте!